З глибин взиваю до Тебе, Господи. Господи, почуй голос мій, нехай будуть Твої вуха уважні до голосу благання мого. Коли б Ти, Господи, зважав на беззаконня, Господи, хто встояв би? Але в Тебе прощення, щоб боялися Тебе. Я надіюся на Господа, душа моя надіється, і на слово Його я покладаюся. Душа моя чекає Господа більше, ніж ті, що чекають ранку, так, більше, ніж ті, що чекають ранку. Нехай Ізраїль надіється на Господа, бо в Господа милість і велике визволення в нього. І він визволить Ізраїля від усіх беззаконь його. Псалом починається з образу глибини. Це не просто географічна метафора, а духовна реальність. Глибина означає найтемніше місце душі, коли людина стоїть на межі розпачу. Там, де немає опори, де крик губиться в тиші, де навіть власний голос здається чужим. Саме там народжується молитва, яка не прикрашена красивими словами, а йде від серця, як єдиний порятунок. У Біблії не раз бачимо, що саме в глибині темряви люди зверталися до Бога. Йона в череві риби, Давид у печері, апостоли в бурі на морі, усі вони знали досвід глибин. І кожен із них переконався, що Бог чує навіть там, де людині здається, що її голос не має сили. Молитва з глибин завжди інша. Вона не формальна, не вчена, не повторює фрази для самозаспокоєння. Це крик душі, яка знає, що лише Бог здатен дати вихід. У цій молитві немає показності. Людина стає абсолютно відвертою, вона визнає слабкість, гріх, неміч, залежність. І саме ця щирість відкриває двері до неба. У притчах сказано, що Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Там, де людина опускає руки, починає діяти Бог. Там, де закінчується людська сила, відкривається простір для божественного втручання. Автор псалма усвідомлює, найбільша глибина – це не зовнішні проблеми, а внутрішній тягар гріха. Якщо б Господь зважав усі беззаконня, ніхто б не встояв. Людина може боротися з обставинами, але перед святістю Бога жоден не є праведний сам по собі. Пророк Ісая писав, що всі наші праведні вчинки, мов забруднена одежа. І тут відкривається істина, спасіння не в наших зусиллях, а в Божому прощенні. Саме воно піднімає з глибин і дарує новий початок.
Прощення в Біблії – це не абстрактне почуття, а конкретна дія Бога. Він знімає тягар провини, очищує серце і відновлює гідність. Це не амністія без справедливості, а результат жертви. У Старому Завіті прощення пов'язувалося з жертвами в храмі, у Новому – з жертвою Ісуса Христа, який став Агнцем Божим. Людина, яка відчула прощення, більше не боїться Бога як судді, а шанує його як люблячого Отця. Саме тому в псальмі сказано, щоб боялися тебе. Це страх не рабський, а благоговійний, який народжується від усвідомлення величі милості. Один із найсильніших образів псалма – очікування ранку. Душа, яка чекає Господа, схожа на стража, що виглядає світанку після довгої ночі. Ця ніч може бути наповнена тривогами, загрозами, холодом, але світанок обов'язково настане. Усе творіння живе цим законом, після темряви приходить світло. Так і в духовному житті віра полягає в тому, щоб чекати, навіть коли темрява здається безкінечною. Авраам чекав на сина, Ізраїль чекав на визволення, церква чекає на другий прихід Христа. Очікування перевіряє серце, загартовує надію і будує довіру. Автор псалма каже: «На слово його я покладаюся». Це надзвичайно важливий акцент. У часи невизначеності людина може спертися лише на те, що незмінне. Людські обіцянки крихкі, обставини мінливі, власні сили обмежені. Але Слово Боже вічне. Воно не залежить від настрою, політики чи економіки. Ісус сказав, що небо і земля минуть, а слова Його не минуть. Той, хто тримається слова, наче стоїть на скелі, яку не зруйнують бурі. Наприкінці псалма звучить величне свідчення: у Господа милість і велике визволення. Це не просто втішні слова, а сутність Божого характеру. Милість – це схильність Бога схилятися до людини, навіть коли вона не заслуговує. У цьому полягає Євангеліє: Бог настільки полюбив світ, що дав Сина свого. Спасіння не в людині, а в Бозі, і тому воно не залежить від наших помилок, а від Його вірності. Це визволення охоплює не лише одну сферу, а все життя, серце, думки, стосунки, націю, історію. З глибин людина піднімається не завдяки власним сходам, а завдяки Божій руці. Історія Біблії сповнена прикладів, як Бог виводив народ із безвиході, через море, з полону, з пустелі. Так само він здатен підняти особисто кожного, хто взиває. Глибини можуть бути різні – хвороба, зрада, втрата, провина, самотність. Але принцип один – там, де звучить щирий поклик до Бога, там починається шлях нагору. І цей шлях завжди веде до світла.
Цей псалом нагадує сучасній людині, що жодна ситуація не є остаточною. Коли все руйнується, коли тиск здається нестерпним, варто згадати, глибина не є кінцем. Там, у самому знизу, починається найсильніша молитва. Вона не потребує правильних формулювань, а лише відкритого серця. Бог чує навіть пошепки, навіть стогін, навіть подих. І відповідь приходить тоді, коли здається, що сил уже немає. Цей досвід стає свідченням для інших і зміцнює віру на майбутнє. Псалом «З глибин взиваю» – це не лише особиста молитва Давида чи іншого автора. Це спільний голос усіх поколінь віруючих, які проходили через темряву і знаходили світло. У ньому істина, що з глибин можна піднятися до небес, якщо серце звернене до Бога. Це послання для кожного, хто зараз переживає темний період, кінець не там, де темрява, а там, де починається надія. І ця надія ніколи не осоромить, бо вона вкорінена в Божій милості.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.